Олександр Толоконніков зі мною на зв'язку, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам.
Доброго ранку.
Отже, як почувають себе постраждалі і яка оперативна ситуація після цього жахливого терористичного акту?
Ну, дійсно, вчора росіяни близько восьмої вдарили по о, автобусу, який рухався в Білозерську громаду. Люди їхали на дачі. Майже в перший, там за багато часу вирішили пустити новий рейс і маршрут, але, на жаль, росіяни знову-таки, атакуючи цивільних, цивільний автобус, видно було, що це автобус і цивільний, і люди цивільні там були в більшості похилого віку. Ну і внаслідок цієї трагедії загинуло двоє чоловіків. До речі, один із чоловіків – це рідний брат мера, який був тут ще от у двохтисячних роках. Ось, і е, ще четверо е, зараз знаходяться в важкому стані з осколковими пораненнями е, живота. Е, є двоє, які з пораненнями в районі серця осколки прилетіли, їх оперують. Ще одну жінку, п'яту, яка в важкому стані, переведено було, евакуйовано до Миколаївської лікарні. В неї важка травма голови, відкрита черепно-мозкова мозкова травма. Вона зараз також в важкому стані знаходиться, прооперована і знаходиться в лікарні в Миколаєві. Ще четверо знаходяться в середньому ступені тяжкості в лікарні на стаціонарі. Всі інші отримали амбулаторну допомогу. Нагадую, що загалом кількість постраждалих було вісімнадцять в самому автобусі, плюс, точніше, і, і серед них двоє загиблих. А загальна кількість пасажирів була двадцять вісім, в тому числі водій, який не постраждав і зміг вивезти після удару, вивезти автобус з зони удару.
Ну, до речі, те, що потім еф пі ві-дрон повторно атакував цей самий автобус після того, як поліцейські намагалися врятувати людей, ми розуміємо, що ось те, що ви повідомляли раніше, що дрони продовжують полювати на цивільних, на транспорт, на людей, які просто йдуть вулицями Херсону, це все продовжується. Як взагалі, наскільки активними сьогодні є ці обстріли? Чи стали вони менше, менш активними чи ні?
Ну, це залежить тільки від нас, наскільки ми е, готуємо дронів, постійно одна і та ж кількість, приблизно дві тисячі на тиждень, а тільки ми збиваємо їх все більше і більше, за рахунок цього менше атак на цивільних, але при цьому вони пробують залітати тепер з тих сторін, з яких немає там радіоелектронного захисту або там на трасі, то в тому числі сьогодні вже зранку є поранена жінка літня, яка на зупинці в передмісті, точніше майже в центрі, знаходилась, і на неї скинуто було вибухівку, вона отримала куботравму і шпиталізована. Ну і сьогодні зранку також є постраждалий в Білозерці, який чоловік внаслідок артобстрілу. Ну а так росіяни не припиняють атакувати дронами Херсон і передмістя Херсону, і будуть, скоріш за все, продовжувати, тому що ми, тому ми наращуємо темпи захисту, будівництва захисту, ну і продовжуємо допомагати нашим силам оборони в обладнанні протидії проти дронів.
третього серпня росіяни здійснили ще один масований обстріл Херсона, саме Корабельний район, про яке, про що ми сьогодні говоримо. Поцілили по мосту, там також були загиблі. І ми знаємо, що мета росіян – це, власне, перерізати логістику, завдати ще більше шкоди. І тоді був скинутий най... надпотужна бомба, керована авіабомба. Що зараз в Корабельному районі? Знаємо, що триває евакуація, але наскільки там взагалі зараз оперативна ситуація змінюється?
Ну, окрім, окрім бомб, які скидають вони в район е, мосту, да, у нас ще є і обстріли дронами, обстріли артилерією самого району, і внаслідок чого одного із обстрілів таких зникла електрика на мікрорайоні. Е, наразі е, немає світла, вода підвозиться або там подається хоча погодинно, але це, звичайно, також не вирішення проблеми, тому евакуація – це найкращий вибір наразі, і зберегти життя, ну і, в принципі, жити без базових послуг дуже, дуже важко, майже неможливо, особливо людям похилого віку, ну і маломобільним, тому треба евакуюватися. Звичайно, при евакуації люди отримують е, виплати, акти, реєструють їх на десять вісімсот на члена родини, це для першочергової компенсації оренди, якщо люди їдуть далі. Ну і ми продовжуємо надавати людям і допомогу в шелтери, розміщуємо в місцевих шелтерах і в межах області, допомагаємо виїжджати в інші регіони, комунікуємо, з'єднуємо їх з місцевими волонтерами, соцслужбами, які допомагають вже пошуку житла там.
Угу. Тобто всю необхідну допомогу отримують. І, друзі, якщо ви потребуєте допомоги, потребуєте евакуації, є всі відкриті контакти, власне, і на сайті адміністрації. Це можливо зробити, і це не тільки можливо, це необхідно зробити для того, щоб зберегти своє життя. Про допомогу сказали, власне, і ще про диверсійно-розвідувальні групи, пане Олександре, тому що розуміємо, що тимчасово окупована територія Херсонщини або територія, де зараз проживають українські громадяни, і також це все відбувається обмін інформацією, постійно те, що на тимчасово окупованій території завжди лякають, тому що і тортури, змушування отримати російський паспорт за гроші, за те, щоб отримувати зарплати, пенсії і так далі. Що там на, в окупації?
Ну, по-перше, я хочу, з вашого дозволу, назвати номер, на який можуть люди телефонувати, щоб записатися на евакуацію.
Будь ласка.
нуль вісімсот сто один сто два, нуль вісімсот сто один сто два. Дзвоніть, будь ласка, і там всі питання не тільки щодо евакуації, по різним питанням можете звертатися на гарячу лінію. Що стосується лівобережжя, то там дійсно важка ситуація. Продовжується нехтування базовими потребами мешканців, які там проживають. А головне саме для них це пропаганда. І вони продовжують пропаганду, перш за все, вести серед дітей. Люди продовжують жити за рахунок того, що в них було, або те, що виростили на своїх ділянках. В тому числі проблема із бізнесом велика, забирають, переоформляють, заставляють переоформлювати ті ж самі агропідприємства за російським законодавством, а потім наші аграрії можуть тільки здавати збіжжя тільки за цінами, які дозволяє російське законодавство. Ну, звичайно, тут питання в тому, що це дуже дешево скупляє Росія наше зерно, ну і продукт сільського господарства і продає потім по якимось там ну, по, по нормальній ціні. Звичайно, вони продовжують викачувати з Херсонщини окупованої, як і з усіх територій, все, що можна, це і гроші, нічого не вкладаючи. Тому люди розраховують тільки на себе, ну, в тому числі і в медичній сфері, тому що неможливо нормальні послуги отримати, бо всі лікарні забиті пораненими окупантами. Така ситуація, ну і дуже багато, звичайно, скарг, але е, місцева окупаційна влада не дослуховується і роблять просто своє, заробляють гроші на людях.
Дякую вам, пане Олександре, за інформацію. Олександр Толоконніков був на зв'язку, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.